Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, це деруни звичайні, а зараз буду робити ще по другому рецептові. Скинули мені дівчата два рецепти дерунів з сиром, ну, от з творогом чи як там. Ну, у нас сир кажуть. Домашній, звичайний, отакий з кисломолочний відігрітий. І другий рецепт скинули мені дівчата без яєць з сиром. От той, що без яєць, де поділа, не знаю. Обгляділа, нема. Дівчата, якщо ви дивитеся відео, хто там мені писав той рецепт, я вас дуже прошу, напишіть, будь ласка, мені ще раз. Ті деруни, котрі без яйця йдуть. Ось. Дуже хочу таких дерунів попробувати, що без яйця. Бо той, що з яйцями, остався в мене. А той, що без яйця, де поділась, чи я де видалила, чистила телефона по помильці, видалила. Поняття не маю. І нині обгляділа, і що ви думаєте, і під відео заходила, і нема під відео його, не знайшла. Чи я моє не під тим відео дивилася, ну під кожним же ж не подивлюся. О. Так що, дівчата, я вас прошу, хто писав мені той рецепт, напишіть. Хочу ще попробувати такі деруни без яєць. Там вроді сметана, без яйця, сир дається, ось таке. Ну, не помню, яка пропорція, що там як дається. Ось так, то звичайні деруни. А це деруни з яйцем і з творогом будуть, сиром. Е, пропорцію мені таку написали, але я буду без пропорції, я на око. п'ятсот грам картоплі, три яйці, одна цибуля, три столових ложки муки, двісті п'ятдесят грам сиру. Сіль, перець по смаку. Так, сіль дала, перець дала, яйця дала. Вимішаємо зараз. Цибулю теж я сюди дала. Ось. У мене сир козиний сепарірований, з сепарірованого молока. Бо якщо візьму з жирного, то він буде все й топився, що я нічого з ним не зроблю, з тим сиром. То в мене сепарірованого молока. Ось, ось так. Ось такі ми зробимо деруни. Таких ніколи не робила, через те багато не роблю, бо не пробувала, не знаю. Чи буде смачно, чи получиться воно мені, чи ні. Але раз люди роблять, значить смачно. Значить, повинно бути добре.
Побачимо. Зараз випробуємо. Пательня в мене вже гріється, чи сковорідка, чи як там хто знає, бо знов скажуть, що не так сказала. Ось. Нібито я тут уроки української мови викладаю і літератури. Ну нічого. Ось так. Вимішали. І будемо зараз жарити. Ось так. Ну, а хто ще не підписався, а вам подобаються мої відео, не забудьте підписатися, нажати дзвоник, написати коментар, задати питання, якщо воно у вас є. А якщо я на нього знаю відповідь, то я дам відповідь. І будемо всі разом спілкуватися. Не забувайте заходити до моєї доці Олі на канал Життя в Польщі, дивитися відео, якщо вам сподобається, підписатися. І канал мій другий Я і мамині тваринки. Це мій канал другий про кози, про город, про хазяйство, коротше кажучи. Там я показую і розказую про кози всю інформацію, яку кого що цікавить. Так, щось такі діла. Так, вроді моя пательня нагрілася. Ось. Ні, ще не набагато, ще трошки треба, щоб лучше нагрілася. Ось такі справи. Ну, а зараз як буду жарити, тоді поки жариться на олії, та як і всі деруни, ось на сковорідці, на пательні. Ось такі діла. Так, поки деруни наші жаряться, часник мало начищений мені, чоловік начистив. Передушила через часникодавку, додала трошки солі. Переминаю, щоб часник пустив свій сік. Ось, щоб було смачно. Ось. Ну і зараз ще трошки буду вже діставати першу пательню дерунів. Так, ось такі вийшли в мене дерунчики. Бачите, які гарні. Жовтенькі, хрустящі, бо там мені були писали, що дуже зажарені. Мене люблять зажарені дерунчики, щоб вони були гарні, піджарені, хрумкі. Ось, там казали так само, що в каструлю зложити, пропарити, щоб вони не були засушені. Таке не підходить, не хотять таких е, м'ягеньких. Тільки піджарені, смачні такі, щоб були.
Ось так що, ось такі то діла. Ну, а зараз як вже всі пожару, тоді покажу, скільки в мене всіх дерунів вийшло. З тієї порції, з тієї порції, ну, буде дерунів багато. Так що будуть мати діти, що їсти. Це, напевно, одне блюдо, де йдуть, де йдуть е, барабої. <laughs> Бо так, бо так вони не, немає їх куди брати. О, так що ось таке діло. Так, пожарила я свої деруни. Це одні, ті, що без сира. А це зі сиром такі в мене вийшли. Так, це в мене часником і сметана. Ну, подивимося на мої деруни з сиром. Гарненькі. Ну і зараз попробуємо. Я ще не пробувала. Ну, я хочу з чесничком і сметанкою. Угу. Смачно так. Хто до мене на деруни, заходьте, дивіться, скільки багатько нажарила. М-м. А які хрустящі, які смачні. Ось так, файно чесничок вимочте, а тоді в сметанку. А тоді всім смачного. Дуже смачно. З сиром то є дуже смачно. Ось. Угу. Можна і сиром жарити. Так що заходьте, будемо смакувати. Ну, а це звичайні деруни. Ой, забула в часник мочити. Я хочу з часничком. Що можу сказати? Кожні добрі по-своєму. Тих відчувається сир, смачно, ситно. Ті без сира, то є смачно, ситно. Дякую, що ділитеся рецептами зі мною. Ну, будемо готувати, смакувати. Ось такі діла. Ладно. Всім смачного, хто буде готував. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Скоріше нам всім перемоги. Ну і, як хто має можливість, не забувайте ділитися відео в других соцмережах. Всім до завтра, до слідуючого відео. Всім удачі і скоріше нам всім перемоги. Па-па-па-па.